Малокопанівська лікарська амбулаторія. Тут на майже тисячу вісімсот людей одна фельдшерка та одна медична сестра. Обслуговують, розказує Людмила Гаркуша, і дорослих, і дітей. Сама амбулаторія працює з восьмої до чотирнадцятої тридцяти. Після цього відпрацьовують виклики. Додалося роботи, говорить фельдшерка, під час пандемії.
Навантаження велике. Ходимо по визовам, робимо свої призначення і виконуємо призначення сімейних лікарів, маніпуляції різні, перев'язки, капаємо <clears throat> системи, робимо уколи, все робимо.
Амбулаторія забезпечена необхідними ліками, розказує фельдшерка. Є одноразові костюми для роботи з коронавірусними хворими та швидкі тести. Придбали кардіограф. Олена Желуденко живе у Малих Копанях. Жінка страждає на гіпертонію, їй щомісяця доводиться їздити до Голої Пристані майже за тридцять кілометрів.
Так як я болію гіпертонією, то дуже незручно у нашому селі, щоб не було лікаря. Хоч у нас є і фельдшер хороший, але якби був лікар, було б зручніше. Особливо, коли виписати доступні ліки. Треба поїхати в район. В район, наприклад, я не можу поїхати, тому що в мене больні ноги. Я не зможу приїхати. Був би в нас лікар, вже було б зовсім по-другому. Легше було б усім пенсіонерам.
За двадцять вісім років її роботи в амбулаторії, каже Людмила Гаркуша, лікар працював тут близько півроку. Якщо фельдшерка із медичною сестрою не можуть надати необхідну допомогу, пацієнтів направляють до Голої Пристані. Але і тут, говорить головний лікар, не вистачає кадрів. Голопристанський центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує пацієнтів із понад десяти населених пунктів.
У нас задекларовано всього біля тридцяти дев'яти тисяч людей, із них п'ятнадцять тисяч – це жителі міста Гола Пристань та двадцять дві тисячі населення сільськи, сільської місцевості. Лікарів не вистачає критично. На сьогоднішній день я можу сказати, що десь третину лікарів потрібно, щоб повністю заключити, заключили декларації все населення. І також ми змогли обслуговувати якраз таки пацієнтів на місцях в сільській місцевості. На сьогоднішній день пацієнтів побільшало, дуже побільшало. У зв'язку з епідситуацією в Голій Пристані ми відкрили кабінет, який приймає всіх хворих з ознаками, з ознаками простудних захворювань.
Це той самий окремий кабінет для прийому хворих з ознаками ГРВІ. Щодня тут приймають по сто-сто двадцять пацієнтів, говорить головний лікар.
На сьогоднішній день це близько шістдесят-сімдесят відсотків від протестованих. За добу маємо шістдесят.
Навантаження на лікарів велике, каже Євгеній Шацило. Незручно і самим пацієнтам. Валентина приїхала на прийом до сімейного лікаря з Долматівки, яка за сорок п'ять кілометрів від Голої Пристані.
Приїхали, бо треба отримати сертифікат. Звісно, якби на місці було б лучше, щоб, ну, фельдшерські пункти є у нас, було б лучше. Ну, ну, що зробиш, як треба, то їдемо.
Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.